Те, що ви зараз почуєте, є яскравим прикладом того, що Росія вміє робити краще за все, а саме присвоєння чужої культурної спадщини.
Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой.
Ось день війни народної, ось кари помсти час, нема вже сили жодної, щоб здержувала нас.
Всім знайома пісня «Вставай, страна огромная». Вона нібито була написана в 1941 році в перші дні нападу Німеччини на СРСР. І написав її нібито Василій Лебедєв-Кумач, але насправді це все брехня. Оригінал пісні з'явився ще 100 років тому, а саме в 1919 році, в лавах криворізьких повстанців УНР. Тому ця чудова пісня є ще одним фактом крадіжки совєтами української культури.
Не хочемо московщини, кремлівського ярма. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить.